Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде про цей дизайн. Дизайн від Hands Across the Sea Samplers. І назва цього семплеру Martha Walmsley, 1847 рік. Цей буклет, цей семплер був випущений в 23-му році в лімітованої версії спеціально для магазину Hobby House Needleworks від Hands Across the Sea Sampler. Тобто цей дизайн був випущений дуже коротким тиражом і став неймовірно популярний. Як зараз кажуть, завірусив весь вишивальний простір. Багато хто закохався в цю гарну пташку. І справді, дивіться, яка краса. Дуже-дуже гарний семплер. Я одразу, як побачила, почала мріяти, аби його вишити. І написала в магазин рукодільниці Марині, і вона привезла ці буклети, ці семплери, і одразу ми почали вишивати. Багато хто почав, і я вже завершила цей семплер. Так, ви бачили, як я вишивала, я показувала часто його в відео, що я його вишиваю. Але сьогодні буде велике відео саме про цей дизайн, особливо саме про нього, більш нічого. Тобто, якщо вас цікавить все про цей проект, все про цю вишивку, запрошую вас передивитися саме це відео. Тут я розкажу про тканину, тут я розкажу про всі нитки і про розміри, і скільки ниток мені потрібно було, щоб вишити цю гарну райську пташку. Сьогодні я купила свіжі троянди, тому що цей семплер наповнений квітами і саме трояндами. Я закохалася в цей дизайн, в цей гарний семплер не лише через пташку, а і через троянди. Я дуже люблю троянди, вирощую їх в себе в садочку і <laughs> обираю багато вишивальних сюжетів з трояндами. І не тільки сюжетів, але й книжки, коли вони прикрашені трояндами, і навіть фарфорові чашочки. Люблю я фарфор з трояндами, тому і це є прикрасою теперішнього мого сюжету. Давайте розкажу вам саме про буклет. Як виглядає цей буклет? Це така книжка розміром А4, але ще вона розташована горизонтально. Горизонтальний буклет, в котрому є історія, невеличка історія про цей семплер, але не така детальна, тому що історія цієї дівчинки не знайдена. Ми знаємо, що дизайн вишивала саме Марта, тому що вона написала свої ініціали тут. І все, нічого не відомо про цей семплер. Лише те, що цей семплер був вишитий на теренах Північної Англії. Конкретно, яка саме це Марта, її роки життя, нічого конкретного більше немає. На жаль. Але це не робить семплер не цікавим, не презентабельним. І виробники взялися його переробити, тому що деякі частини бордюру не були повноцінно видними. Про це все написано, до речі, в ось цієї історії. Martha Walmsley була вишита в 1847 році, але більш нічого про неї не відомо, саме про цю дівчину. Тому цей портрет – це просто якийсь цікавий портрет дівчини тих часів, скажімо, гарна дівчина і все. Але виробник Hands Acros The Sea Sampler, він дуже щасливий, що їм цей семплер потрапив. Радіють, що можна додати цей семплер собі в портфоліо реставрованих семплерів. І Сандра, перший відшив, хто робила, вона дещо адаптувала саме бордюр семплеру, тому що були втрачені деякі малесенькі шматочки цього семплеру. І аби його реставрувати, вона там трошки його адаптовувала. Якщо казати про історію саме цієї Марти, то нічого про неї не відомо. Просто написано, що цей семплер було знайдено на теренах Північної Англії. Там проживало багато різних в той момент людей робочого класу. І в той момент була королева Вікторія, правила Англією. Ми бачимо, що є ось така книжечка і є ось такий додатковий ключ. В книжечці на звороті ми можемо побачити той самий ключ. Так само тут розписано, що якого розміру буде робота, якщо вишивати на різних каунтах цей дизайн. Не дуже велика, тут потрібно 22 кольори. За хрестиками буде 266 хрестиків на 249 хрестиків. І я вже вишила роботу, я вже її поміряла і зараз розкажу і покажу детальніше. Але подивіться на нитки. Цей дизайн можна вишивати трьома видами ниток. Авесуа нитка 100.3, нитка Свадалже шовкова теж і ниточка DMC. Якщо ми кажемо про нитку 100.3, вона набагато тоньша і тими нитками рекомендовано вишивати навіть не на 40-му каунті, а краще на 46-му, наприклад. Свадалже дуже гарна нитка і вона укривиста. Якраз цими нитками я і вишивала, і все ретельно вам зараз поясню, скільки ниток в мене пішло. Якщо нитками DMC, то теж, аби вишивати, можна на 40-му каунті, буде дуже гарно, тому що 40-й каунт, він буде в одну нитку буде добре в нитках DMC. Весь ключик цей дуже такий невеличкий. Ось ви подивилися на ключ.
Ось ви подивилися на прекрасний буклет. Тут на розвороті є фотографії. Приближена така велика частинка цього сюжету і гарно вже оформлена робота. Якщо дивитися на схему, схема виглядає ось так. Це кольорова картинка, досить крупна, легко читабельна. Можна вишивати абсолютно спокійно саме з буклету. Але якщо ви любите замальовувати, то, звісно, треба робити якісь варіанти копії. І що цікавого, що на кожній сторінці ось тут знизу є якісь гарні цитати саме про пташок, тому що на картинці ми маємо пташку, і на кожній такій сторінці є різні цитати. І ці цитати, можливо, можна вишити замість тих слів, котрі йдуть в семплері. Ось дивіться, нижня сторона якраз, і тут написано якусь нову гарну думку. Ось на цій стороні теж щось дуже гарне є про пташок і яких різних відомих людей. Слова, котрі вишила дівчина Марта на своєму семплері, вони призначені як подяка Богу. Я вибрала інші слова і зараз покажу вам, що саме вишила я. Я вишивала на Едінбургу на 36-му каунті. У мене був великий відріз, якби стандартний такий відріз 50 на 70, а можливо навіть трошки менший. І мені його абсолютно вистачило, тому що готова робота на 36-му каунті має розмір 35,5 висоту і в ширину 37,5. Тобто він дуже компактний і акуратний. Як я організовувала нитки? Мої нитки завжди були в таких коробках. В цій саме коробці вони собі прожили довгий час, поки я вишивала. І на ось цих гарних таких крапельках в мене була нарізка шовкових ниток свадалже. І ці шовкові нитки дуже-дуже гарно покривають тканину. 36-й каунт в одну нитку в мене вишито. І всі нитки дуже гарно лягли. Кожен колір. Я маю на увазі, буває там темний колір погано, там щось світить, але в мене немає жодних претензій до ниток, до кольорів і вкривистості нитки кожному кольору. Нитки, котрі в мене є на ось бобінки тут, це саме тих ниток, котрі залишилось багато. В мене було по 5 метрів кожного кольору. Я не знала, коли купувала, скільки потрібно ниток кожного кольору, аби вишити цей сюжет. І я замовила в кожної нитки по 5 метрів. Тобто ніби стандартний такий моток. Але це була саме нарізка від великих мотків. І ці нитки залишилися з запасом, але є критично важливі нитки, котрих залишилось дуже-дуже мало. І це саме нитка Червона активна нитка, її залишилось 1,75 м. Ось така ниточка, теж їй багато треба. Залишилось, бачите, 1,35 м. Ось цієї нитки майже не залишилось. Тобто я не рахую, що це щось залишилося. Дивіться, від 5 метрів це нічого. Це абсолютно нічого немає тут з цих ниток. Так само небагато залишилось і цієї ниточки, лише 1 метр. Критично мало залишилось і цього кольору. І це рахуйте, що в такому ця нитка взагалі свадалже, вона складається в мотку, ось тут от скручено аж 7 ниточок. 7. Не стандартно, як 6 в DMC, а 7 ниток. Тобто виявляється, що тут ще й більше, даже виходить в моточку 5 метрів і 7 ниток. І ось нічого не залишається. Це якщо вишивати на 36-му каунті, як вишивала я. Цих 5 кольорів треба, ну так, з запасом брати, тому що якраз потрібно декотрих саме 5 метрів. А це дві дуже важливі таблиці. В цих таблицях написано, скільки котрих ниток було в мене в залишках і скільки ниток використано. І це все стосується 36-го каунту. І ось такі розміри. Якщо вам важлива ця інформація, зробіть принтскрін і використовуйте цей список для замовлення ниток на конкретно Марту Волмслі. Я спеціально витягла величезну лінійку і переміряла, і все-все переміряла. Конкретно кожну нитку розбирала, ось так брала її, розмотувала і повноцінно, повноцінно її переміряла. Тому точно вам скажу, що мої таблиці абсолютно перевірені. Все прораховано. І ось якщо ви будете замовляти лише стільки, то, звісно, вам це буде впритик. Рахуйте, я майже нічого не розплутувала, нічого не порола, вишивала без помилок активних таких великих. Може, там десяток хрестиків якихось там випорола. А так все було чітко, гарно вишито. Тому додавайте собі запас. Це те, що в мене лишилося по ниткам. Ось такі таблички. А тепер блюдо, котре я для вас приготувала. Я спеціально взяла декілька ниток і їх випрала. Якби вимочила в киплячій воді і після цього поклала на серветку, аби зрозуміти, чи течуть нитки або ні. І жодна нитка не дала абсолютно ніякої, як бачите, відтінку, що вона якось потекла. Мені це подобається, хоча я точно скажу вам, що я свою роботу не прала. Вона лише випрасована праскою, щоб була гладенька, рівненька, тому що я вишивала і на п'яльцях, і на рамі. І ви бачите, що нитки абсолютно не потекли. Сподіваюсь, вам видно. Друзі, не дивлячись на те, що я розповідала вам, що нитки не потекли, коли я їх замочила і заливала кипятком, окропом, але не раджу, прислухайтесь, не раджу вам прати вишиту роботу з цими нитками, аби вона не поліняла. Це дуже буде прикро мати зіпсовану роботу. Тому через те, що я спробувала, я подивилася, що, можливо, нитки не потечуть. В конкретному цьому случаї ось ця якась палітра ниток, яку я вам показувала, але все одно не періть, не замочуйте роботу, вишиту роботу шовковими нитками, тому що може бути якась біда. Наговорила я вам всього, а ще й не показала абсолютно свою роботу. Давайте покажу. Красота і насолода. Милуйтеся, милуйтеся цією красою. Ось повністю готова робота. Дивіться, яка краса. Просто чарівно. Я забула вам розказати про цю тканину. Тканину, саме Едінбург від Zweigart, я фарбувала самостійно. Я фарбую основи, і якщо вам цікаво до різних семплерів або будь-для чого іншого, я фарбую на замовлення. А в моїй крамниці ви можете подивитися, що є з наявності. Або написати мені, і я подивлюсь, що для вас буде цікавого. І ось мій варіант ось цього семплеру на основі. Абсолютно не така вона по тону, як вишито і рекомендовано, щоб було вишито на цьому семплері. Моя тканина більш рожева, але я підбирала цей підтон для основи саме тому, що робота буде висіти на стінах такого сірого кольору, і мені дуже хотілося саме такої жіночної, тендітної дівчачості в цьому семплері. І так, ви бачите слова, котрі я тут вишила. Це абсолютно не ті слова, котрі вишивала в оригіналі дівчина, якщо я там було воно вишито, або розробник. В мене написано May your day be full of magic and may you be free to see and feel it. Хай ваш день буде сповнений магії, і хай ви будете вільні, щоб побачити і відчути це.
Такі гарні слова мені захотілося вишити на цьому семплері. Я багато чого перебирала, дивилася вірші, котрі писали мої діти, але для цього семплеру хотілося чогось дуже-дуже легкого і великого. <laughs> Не знаю, як це поєднати. Багато фраз, і навіть цю фразу я переробляла, коли робила, тому що в тій фразі були інші такі трошки посили, а я ж зробила так, щоб тут не було абсолютно негатива в цій фразі. Лише позитив і лише побажання на позитив. Так мені хотілося. І, як бачите, я вишила тут свої ініціали і рік. Від оригінального вишитого імені Марта я залишила її ініціали М і W. І рік, коли вона його вишила. Тобто ім'я має лише так само ініціали, як і мої ініціали. Від неї до мене. І ось ці роки, котрі об'єднали цей прекрасний сюжет. Я мега щаслива. Я мега щаслива, що цей дизайн вишитий. Я неймовірно в приподнятому настрої від того, як це чудово виглядає. Я вже мрію побігти в багетну майстерню, аби скоріше віднести і побачити в оформленні вже мою Марту. Все одно називаю цей дизайн Мартою, все одно це не просто пташка, а райська пташка. І буде Мартою. Коли минуть роки, можливо, я й буду називати цей дизайн Мартою, але ніхто навіть не здогадається, чому він буде Мартою. Тому що цей дизайн буде райською пташкою в трояндах. Обожнюю троянди, і тому створила цю прекрасну атмосферу трояндову для цього відео. Ось покажу наближені кадри. Це щось неймовірно прекрасне. Я навіть не скажу вам, що мені було важко тут вишивати щось конкретно. Хоча я на кінець я втомилася від цього великого-великого хвоста. Це дуже прекрасний хвіст, дійсно, як у птаха Фенікса, величезний такий прекрасний хвіст. І <laughs> мене цей хвіст вже дратував на кінець. Я вже мріяла його завершити. Навіть скажу, що ось тут, наверху, де є оці такі розкидані хрестики поодинокі, мене не так дратувало це все вишивати, як мене дратував в кінці хвіст. Він залишився на кінець і вже був просто якийсь грандіозно великий, і мені вже хотілося, <laughs> кінця цього хвоста. Скажу, що в мене тут змістився, я тут зробила деяку помилку, щось уже тут просто підстиковувала, тому в мене хвіст трішки длінше і він не спадає нижче, ніж ось цей пагорб, з якого ростуть троянди на кущику, і ніж ось, ну, десь воно так на рівні виходить. Тому я вже тут просто підганяла ось ці лінії на хвості. Я дуже не люблю пороти, і тут нема сенсу, яка різниця, які тут пір'ячка в хвості. Більш рожеві, біліші, кремовіші, які там відтіночки. Тому хвіст просто став пишніше, здається, на три хрестика вниз. <laughs> Ну, так вже знову, це знову все <laughs> мої якісь неуважності, які вилазять в переробку і подачу семплера в свій спосіб. Сподіваюсь, я відповіла на більшість запитань, думок, котрі виникають у вас при розгляданні цього семплеру. Якщо ви маєте цей буклет в себе, ви щаслива дівчина, ви дуже щасливі. Я бажаю вам зібратися з силами і скоріше почати вишивати цю райську пташку, цей трояндовий садочок. Неймовірно прекрасний садочок, тому що кожна троянда, вона спочатку здається, що троянди якісь такі, знаєте, плямисті, занадто такі розкидісті, невідомо чому стільки плямочок, але ні. Це ідеальні троянди. Вони дійсно ось такі, які вони є. Вони ідеальні. Ці чудові вазони прекрасно виглядають. Якщо вишивати в нитках DMC, я бачила цей вазон, він виглядає більш таким блакитним. В даному випадку в мене такий сіро-блакить в шовкових нитках, а ось все решту я не перевіряла точно, мені здається, там все більш схоже, а от саме горщики виглядають, ну, трішки інакшими. Це з приводу того, якщо порівнювати DMC і Свадалже ниточки. Розкішний, розкішний, прекрасний семплер. Я мега щаслива, мега щаслива. Я хочу ще вишивати дизайни від Hands Across the Sea Sampler. Я мрію почати щось новеньке, цікавеньке, але хочу ще завершувати те, що в мене є початим. І в мене прям, ну, знаєте, всередині серце аж стрибає від щастя, коли я бачу ось цю красу готовою в себе. Вчора я вишила і навіть не показувала ніде. Просто дівчатам написала, буквально двоїм подружкам написала, і тихенько сидю собі, милуюся, аби, знаєте, це от в собі законсервувати відчуття щастя від такої краси, котра в мене тепер вдома є. Днями поїду в багетну майстерню і буду фантазувати, як її оформити. Якщо у вас ще є питання з цього семплеру, пишіть, будь ласка. Так, скажу, що буклета в мене більше не буде. Він поїде до дівчини, котра вже чекає на цей буклет давно. Від моменту, коли я лише почала і навіть лише купила цей буклет, мені написали багато дівчат, але дівчина, котра написала мені першою, вона одразу Застовпила за собою цей буклет, і тому буклет буде її. А нитки лишаються в мене, тому що я планую вишивати багато інших семплерів від Hands Across the Sea Samplers, включно нитками шовками. І мені хочеться скоріше подивитися, до яких семплерів підійдуть нитки, котрі лишилися, і почати вишивати щось новеньке. Або я часто користуюся саме підбором до тих семплерів, котрі йдуть в нитках бавовняних, і я переробляю на шовкові, тому нитки я не продаю. Це якщо вас будуть цікавити нитки, котрі в мене залишились. Нитки не продаються. А буклет вже буде мчати скоро до своєї нової власниці, аби вона могла почати вишивати цю красу.
Друзі, привіт! Хочу поділитися своїм щастям. Я забрала свою оформлену роботу. Це Марта. Дивіться, яка вона гарна вийшла. Я щаслива, я мега щаслива, що вишився сюжет досить швидко. Не більше, ніж півроку я його вишивала і вже і оформила. Як тільки-тільки вишила, одразу побігла в майстерню і швидко обрала раму. Тому що вже при завершенні роботи я вже знала, яка приблизно рама буде. І моя рама більш така чорна, з золотим протиром. Я зараз розверну камеру і покажу вам ближче. Вона дійсно більш чорнява. Моя подружка оформила цю саму вишивку в такий самий багет, але її багет більш такий золотисто-зеленкуватий. І теж з протиром таким трошки ніжніший, тому що в неї основа не така рожева, в неї основа більш кремова, більш така перламутрова. Так, в неї основа більш перламутрова, і там чорний колір, ну, дуже насиченим виглядав. А на моїй роботі, мені здається, цей чорний колір тільки її зібрав і підкреслив ще більше красу цього сюжету. Дуже гарно. Я обожнюю цей дизайн, я мега щаслива. Вишивайте, вишивайте Марту, хай її буде більше, більше на наших теренах. Хай вона буде вишита у кожній домівці, де є цей буклет. Дуже вам рекомендую. А тепер покажу ближче багет. Він такий кривенький, так, аби не впала <laughs> рама. Тут є скло. Я оформила отак трошки, бачите, є трошки блік такий, але це музейне скло. Отак от не видно, що там є багет, що там є скло. Але я хотіла саме під скло, без скла бачила, але все ж таки мені захотілося, щоб була робота під склом, надовше зберегти її. В мене тут видимих 2 см від вишитих хрестиків і ширина рами десь 5, ну може 5,5 до 6 см, точно вам не скажу. Багет дерев'яний, дуже елегантний, такий він чорно-коричневий, він не чисто чорний, він чорно-коричневий. І має отакі золоті-золоті прожили. Дуже, ну, як на мене, дуже-дуже підходить. Оформляла я в центральній багетній майстерні, хоча я думаю, що дівчата, котрі підписані на мене в Інстаграм, вже бачили. Буквально, як тільки забрала, одразу зробила сторіси з готовою роботою навпроти <laughs> дверей в багетну майстерню. Ось цей прекрасний сюжет, прекрасна вишита робота. Ну, як бачите, як виглядає напис. Я розташування напису зберегла саме, як там в оригіналі все і було. Лише додала ось тут згори. Такого там точно не було в оригінальному буклеті, в оригінальному напису. Але мені подобається, виходить так, вся робота в кожному куточку має якийсь підпис, якусь частинку, якісь слова. Дуже-дуже-дуже-дуже гарно. І я мега щаслива. Дівчата, дівчата, не тримайте вашу Марту невишивальною. Вишивайте скоріше її. До речі, зараз вам досить гарно передається цей колір основи, хоч трошки і дерева відблискуються в склі, але рожевий колір та і ці плямки на роботі, на тканині досить гарно видно. Такі, бачите, тут такі є більш насичені плями, менш насичені. І ось така краса. Просто круто. Просто мега, мега круто.
Дякую всім, що подивилися. Пишіть, будь ласка, ваші коменти, чи вам подобається цей семплер, чи вам подобаються ці троянди. Яка саме гарніша для вас троянда? Для мене це ось цей кущик, ось цей. Хоча і тут дуже гарно, але для мене цей. Як вам? Який кущ для вас гарніший? Або ось ці живі квіти, котрі в мене в кадрі є. Дівчата, я щаслива. Зараз піду доп'ю чай, сяду і буду милуватися і нагладжувати свою вишиту роботу. Пишіть, коментуйте, не забувайте поставити вподобайку або дизлайк, це на ваш розсуд. Всіх обіймаю, цілую, гарного вам вишивального натхнення!